Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами Гурин Роман. Щойно завершилася, е, завершився другий півфінальний матч. Ваша команда «Нова Вет» здобула перемогу над М Ф К Тернопіль з рахунком чотири три. Спершу розкажіть про гру, наскільки вона була важкою для команди.
Ну, насамперед хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям за той час, що ми зараз маємо, щоб проводити такі матчі. Ну, на кожна гра це дуже важка гра. Особливо на фінальній стадії, тут вже права на помилку вже не має ні одна команда, ні один гравець. Тому ми налаштовувались на цю гру, знали, що вона буде тяжка. Дуже хороший суперник проти нас сьогодні грав, але наша команда виграла, тому я думаю, що напевно, можливо, ми десь більше трошки заслужили або більше хотіли виграти.
Завтра у фіналі зустрінетеся із знайомою для вас командою Волочиським Косвом. Е, Що можете сказати про цю команду, за рахунок чого вам буде важко проти них грати?
Ну, по-перше, там зібрані дуже гарні футболісти, тому команда збалансована, зіграна, тому... Але теж будемо настраюватися на цю гру і будемо намагатися щось протиставити такій команді. Дуже сильна команда.
Бажаю вашій команді успіху і досягти усіх цілей.
Дякую. І вам також дякую.